Друзі, всім привіт! У цьому ролику ми починаємо другий блок нашого безкоштовного навчання, а саме створення рекламних кампаній. У цьому блоці я покроково покажу, як налаштовувати рекламу на конверсії продажі, як запускати на ціль повідомлення, як запускати взагалі рекламу, які дії потрібно робити прям покроково. Також в рамках цього безкоштовного навчання ви також можете залишати власні коментарі під цим роликом, і я буду старатись відповідати на всі, і е, тим самим я буду старатись покращувати цей курс, можливо, я буду його ще доробляти. Е, також, перед тим, як ми почнемо, обов'язково підпишіться на цей канал, поставте, будь ласка, вподобайку і не забувайте слідкувати за виходом нових роликів. Давайте будемо починати. Сьогодні мова піде про те, як запустити рекламу на конверсії та на ціль продаж. З попередніх відео ви вже знаєте, як потрібно попередньо все налаштувати. Вам потрібно налаштувати піксель, вам потрібно поставити його на сайт, вам потрібно, щоб всі конверсії працювали. Саме в попередніх уроках ви можете знайти цю інформацію. Тут буде мова йти про те, як, власне, покроково запустити цю рекламу. Давайте тепер вже перейдемо до рекламного кабінету і я вам все продемонструю. Як бачите, я вже в рекламному кабінеті. Для того, щоб запустити нашу рекламу, нам потрібно натиснути на кнопку «Створити». Першим ділом я запущу рекламу на конверсії на звичайні ліди. Для цього я і вибираю ціль ліди і натискаю кнопку «Продовжити». Після цього у нас є вибір, як ми можемо налаштувати нашу рекламну кампанію – автоматично чи цілі вручну. Давайте спробуємо автоматично рекомендовані налаштування самим Фейсбуком. Після цього нам треба натискати кнопку «Далі» і рухатись вже до нашого набору реклами. Тут в нас, оскільки ми налаштовуємо на конверсії на ліди, ми вибираємо ціль сайт. Основні ліди будуть приходити з нашого сайту. Як бачите, в мене вже є цілі результативності, вказаний піксель, і залишається вибрати цю свою подію. Як бачите, в мене вона є під назвою лід. Після цього наступне, що я роблю, це я виставляю бюджет на свою кампанію. Далі проводжу всі налаштування, які потрібні. В попередніх навчальних роликах я детально розказую за весь оцей функціонал. Тут вам варто просто зрозуміти, як воно запускається. Після цього обов'язково, якщо ми провели всі необхідні нам налаштування, ми рухаємося далі до нашого рекламного оголошення. Тут перше завдання – це є вибрати наш рекламний макет, тобто відео, фото чи що ми хочемо додати, його додати. Якщо у вас його немає, ви вибираєте через кнопку «Завантажити».
Після чого ви вказуєте рекламний текст, пишете рекламний заголовок, додаєте посилання на сайт, на якому обов'язково має бути ваш піксель. Ще раз повторюю, що вам потрібно попередньо все налаштувати. Це є в попередніх відеоуроках. І після цього, як ви провели всі оці налаштування, вам залишається тільки натиснути кнопку «Опублікувати» і зачекати, поки пройде уся необхідна нам оптимізація, модерація нашого рекламного оголошення. Це є перше, що нам потрібно розуміти, як запускати рекламу на конверсії. Наступне, що я покажу, це як запускати рекламу на покупки. Тобто, якщо у вас є сайт, на якому вже є побудована система і у вас налаштовані конверсії, я покажу, продемонструю, як запустити рекламу на покупку. Коли ми запускаємо рекламу, ми вибираємо ціль продажі. Як бачите, вона є ось тут внизу, і натискаємо «Продовжити». Так само і тут ми маємо вибір, можливість вибрати або компанія з комерційної реклами Advantage Plus, яка автоматизується автоматично, або налаштовувати все вручну. Давайте в цьому випадку я продемонструю вручну, як налаштувати. Перше, куди я попадаю, це є наша рекламна кампанія. Оскільки тут все без змін, я рухаюся далі. Далі, як ви вже зрозуміли, нам необхідно вибрати сайт і так само налаштувати, вибрати тут ціль, покупка. Далі все те саме, що ми робили у попередньому випадку, налаштування на конверсії. Тобто тут, зрозуміло, взагалі будь-яке налаштування, яке ви проводите на конверсії, попередньо має бути налаштована ціль. Чи перегляд контенту, чи контакт, чи так далі. Тобто ви попередньо налаштовуєте, а потім при налаштуванні просто вибираєте ту ціль конкретну, яка вас цікавить. Як бачите, нічого складного в запуску реклами на конверсії чи продажі немає. Повторюся вже в четвертий раз, нам потрібно саме важливіше це є попередньо все налаштувати і запускати спокійно рекламу. Також ще в рамках цього уроку додам, що через менеджер подій, ось цей, ви можете спокійно перевірити, чи ваші рекламні конверсії відображаються. Оскільки, якщо вони не відображаються, значить ви їх налаштували неправильно. І треба повторювати всі дії з самого початку. На цьому цей коротесенький урок я вважаю закінченим. Наступних відео ми розберемо, як запускати на ціль повідомлення, на ціль лід-форми. Побачите все, як воно запускається. Також зверху наді мною ви можете побачити ролики, які вас, можливо, зацікавлять. Також дуже вдячний вам за перегляд цього відео.